Всім хай, друзі, це друга частина. Підготовка до середньовіччя. Тому що в першій частині я розповідала, що після цих трьох оновлень буде середньовіччя, там нові всякі штучки, то треба підготуватись. Ось, я хочу шляпу. Лиш- Дивіться, скільки в мене шляп. Я от не знаю, може шлем, а це що? Дивіться, оце воно. Ні, не це. Та боже, що за. Так. Дивіться, оця от шляпа, вона. Ні, не ця, боже. Оця от для середньовіччя. Але ні. Вона нам, думаю, не підійде. Так, що є? Це в нас а, шлем, все понятно. Шляпа. Так, зараз коня оберемо. Ось. Я можу приблизити? На ну, ладненько. Шляпа, думаю, нам теж не підійде. Бо вона типу вестерн. А, ось, друзі, і проблема. Що вдягти. Але можна нічого, давайте нічого із одягу не будемо вдягати. Із шляп. Вибачте. Так. Е, сапоги. Це. Ні. Може, це. Тепер, друзі, та частина, що сапоги треба шукати. Підходящі. О, ні, це рожеві, нам такі не треба. А може ці? А ну-ка, поверни персонажа, поверни. Ну, друзі, як вам сказати, не знаю. Тому що я хочу гарні підібрати. Може ці. А, а давай ці візьмемо. Так, до цього стилю ми додаємо це. Це о, обувь. І це все на місце. І йдемо далі. Так, кофти. У мене дуже багато кофт. Я не знаю, друзі, що з кофтами робити. Так. Ні. У мене просто все по. Е, прямо по секціям розложено. І я не хочу нічого спутувати. Вообще має бути десь тут. Те, що мені треба. О, дивіться, світери. Але вряд ли. Так, тут топіки.
Футболки. Футболки я не знаю, не знаю. Тому що вони якісь трошки, ну, не під тему, так? Це середньовіччя. Давайте ще полистаємо. Ну. О, можна такий топ взяти. Вибачте, вон там кудись дзвонить в двері. Ось топ такий можна взяти, дивіться, який гарний. Ні, це не то. Ось топ. Так, дуже топово, гарно. Оцей топ ми забираємо. Просто я не можу знайти щось підходяще, то я трошки і це. Це у мене новорічний комплект, не звертайте уваги. Перчатки. Не дуже хочу, але ні. Ось, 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 ні. Ось, вроді би, середньовіччя. Так, так, так. Вот, нашла, нашла, нашла. Кофта, кофта середньовіччя. Ми оце от. Та боже, де воно вже? Друзі, ну. Так, дивіться, зараз ми швиденько. Просто в цих розбираннях одягу, це погано, це все. І мені трошки складно. Так, кофту вибрали. Тут футболка нам не треба, нам вже штани треба, друзі. Так, штани. Вау, украшення. Ну, не прям сказати, що хочу, але ні. Так, штани, це буде складно, друзі, це буде складно. Знайти ті, які нам треба. О, тут же юбки. Ось же юбка середньовіччя. Ось. Так, юбка. Оце юбка середньовіччя. Ні, оце юбка. Добре, ми її беремо. Все. Далі що? Може, шапку? Це новорічна. Давайте не будемо брати шапку, мені щось не хочеться. Ось таке в нас вийшло. Ось у нас такі нагавки. На коні примірямо. Примірямо. Примірямо на коні. Швиденько. Давайте візьму фріза, тому що на альпіціані не дуже хочеться. Хочеться такого граціозного когось взяти. Зараз приміримо на фрізіка. Це все. Надіюсь, що йому це все підійде. Тому що, якщо Вольтрап не підійде. Так, підійшов. Дивіться, дивіться, яка красота. Дивіться, дивіться. Так, і тепер юбку, кофту і сапоги. Упс, я гарячі ось сапоги не ті, надо все нове шукати, блін. А.
Як назло, як назло, чесно. Я вам скажу, як назло. Коня обираємо, зараз шапку знайдемо. Так, обув, обув. Ой, блін. От ви бачили, як негарно воно смотриться? От чого треба завжди підбирати обув нормально. О, тепер мені підібрати. Дві якісь такі, такі от. Давай, гарно. Все, ось такі от беремо, тому що я не знаю, що мені брати. А такі може? Ні. Все, друзі, я вирішила. Я беру ось такі от білі, тому що я не знаю, що мені. <laughs> Все, друзі, ми лук зібрали. Ось такий от лук зараз вдіну тільки на людину. Ось. Тапатульки, ось це, ось це. Так, це обираємо. Дивіться, який гарний лук, тільки шапку ще зняти. І дивіться, як гарно то буде. Дивіться, прям грація. Ладно, друзі, пока, тому що у мене вже дуже довго відео триває. Всім до зустрічі!